На зв'язку Prime Shop, побутова техніка з Європи. Зустрічайте та радійте! До вашої уваги топова сушильна машина SIEMENS I Q п'ятсот, чистокровний німець. Сушарка повністю нова, але має незначний дефект на боковушці, саме тому ціна сильно нижча від нової. Машинка конденсаційного типу, нагрів відбувається тепловим насосом. Фасад має доступ до конденсатора з функцією самоочистки, плюс маємо дуже стильну панель, на якій крутилка та дисплей з підсвіткою та сенсорним керуванням. Завантаження на дев'ять кіло. Апарат має купу програм, плюс такі функції, як Auto-Dry, Smart Finish, дозавантаження, індикатор засмічення фільтра і так далі. Клас енергоспоживання А три плюси. Сушарка обслугована в сервісі, також даємо гарантію. Ціна двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Така сама без подряпин коштує тридцять дві. Також в асортименті близько п'ятдесяти сушильних машин. Чекаємо вас в діалогах та підписуйтесь на Телеграм.